Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і, головне, маловідомими фактами з історії козацької України. Військо Запорозьке мало декілька характерних ознак, котрі вирізняли його з-поміж інших тогочасних військових корпорацій, робили абсолютно оригінальним напівчернечим лицарським орденом і водночас давали підстави зараховувати до традиційних духовно-лицарських об'єднань свого часу. У цьому випуску ми розкажемо про такі самобутні явища козацького життя, як інститути джур і військових старійшин, а також побратимство між лицарями. Досвідчені козаки та старшина завжди мали при собі молодих слуг, які виконували обов'язки ад'ютантів, помічників та зброєносців. Це були так звані молодики, джури або хлопці, слуги-товариші. Як правило, ними ставали у віці десяти-чотирнадцяти років, хоча траплялися випадки, коли джурою міг стати і вже достатньо дорослий хлопчина. Одночасно з виконанням своїх прямих обов'язків джури також відбували навчання в січових школах та системну військову підготовку. У шістнадцятому та сімнадцятому століттях серед європейської аристократії було модним віддавати своїх синів в джури до січовиків, аби ті засвоїли найкращу на той час воєнну науку, навчилися лицарській штуці, як тоді казали. Найбільшим авторитетом у товаристві користувався той лицар, який пройшов весь лицарський шлях від самих низів, початків, тобто джур, і до дорослого воїна. З джур свого часу починали своє козакування такі видатні діячі Запорожжя, як Іван Сірко, Петро Калнишевський та інші. На Січ завжди потрапляло чимало дітей чоловічої статі. Одних приводили туди самі батьки, щоб навчити їх військового мистецтва. Інколи січовики випрошували в науку у батьків своїх небожів. Інших козаки захоплювали на війні як полонених і потім всиновлювали, і серед них були не лише хлопчики українського походження. Відомі випадки, коли запорожці під час військового походу вирізали цілі поселення, залишаючи в живих лише маленьких хлопчиків, саме з цією метою. Часто запорожці підбирали осиротілих діточок на шляхах та в розорених поселеннях. Цих круглих сиріт вони брали собі замість дітей. А деяких навіть викрадали, заманювали гостинцями і ласкою, а потім таємно вивозили в Січ. Недарма ж зафіксовані випадки, коли матері ховали своїх діток, коли загін запорожців входив до якогось села.
Утримання та навчання цих молодих людей брав на себе їхній новий батько. І гетьмани, і кошові отамани мали при боці, особливо під час воєнних походів, від тридцяти до п'ятдесяти слуг молодиків або джур, які виконували обов'язки ад'ютантів, зброєносців та помічників. У Богдана Хмельницького, приміром, було більше сорока джур, а над ними навіть був свій старшина, старший джура Іван Брюховецький, котрий пізніше сам отримав гетьманську булаву. Під час війни тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року у строєвих козацьких реєстрах вписано певну кількість молодиків при пану Кошовому. Зрештою, вони слугували не лише Кошовому, а й іншим особам військової старшини. По двоє-троє при кожному. У того ж Петра Калнишевського було біля тридцяти джур. На Січі існувала своя структура підготовки та виховання молодих воїнів. Щоб стати справжнім козаком, джура проходив навчання у досвідчених січовиків. Ці молодики повинні були Богові добре молитися, на коні реп'яхом сидіти, шаблею відбиватися, списом добре колоти і з рушниці влучно стріляти. Також кожен джура вчився в січовій школі, а потім складав суворі іспити. Загалом же навчання в козацьких школах було всебічним. Козак повинен був знати грамоту, основи астрономії, медицини, ветеринарії, церковного співу тощо. Перебування в джурах тривало десь до п'яти років, а потім хлопець переходив в розряд молодиків, себто молодих козаків, так би мовити, стажерів на звання і статус справжнього козака, товариша, лицаря. Цікаво, що у стосунках між козаками мав значення не вік, а час вступу на Січ. Хто вступив раніше, мав перевагу над тим, хто вступив пізніше, тому останній називав першого батьком, а перший останнього сином, хоч батькові могло бути двадцять, а синові сорок років. У молодиках новачок повинен був придивитися до військових порядків, вивчити прийоми січового лицарства, пройти навчання, яке зазвичай тривало сім років. Опісля кожен мусив скласти своєрідний іспит, пройти випробування серйозні і напівжартівливі. Юнак мав з'їсти миску дуже наперченого борщу і випити кварту, дві пляшки горілки. Потім пройти по колоді, перекинутій між скелями на березі Дніпра, і не впасти у воду, подолати всі пороги, пливучи човном по Дніпру проти течії, осідлавши необ'їждженого коня задом наперед, без сідла і вуздечки, проскакати по степу і благополучно повернутися. Перевіряли новачка і на такі якості, як кмітливість, товариськість, уміння не розгублюватися у складних ситуаціях. Козак мав бути не тільки неперевершеним воїном, але й знати грамоту, основи астрономії, медицини, вмів грати бодай на одному народному інструменті. Більш талановиті навчалися ще й основам дипломатії, іноземним мовам.
Чи були випадки, щоб когось не прийняли на Січ, за браком точних даних стверджувати не можна. Лише після цього претендента на вступ до товариства брали у морський похід. Якщо йому вдавалося вижити на зворотному шляху, коли козацька ескадра приставала на перепочинок до Тиндерева, Тендрова коса у Чорному морі, отаман кропив його голову морською водою і вистригав чуприну. Це й було посвятою в справжні лицарі. Запорожці одним із головних завдань вважали оборону церкви та віри, звідси засвоєння чернечих звичаїв. Культ побратимства, товаришування у свідомості козака був нерозривно пов'язаний із християнською ідеєю самопожертви заради ближнього. Приблизно з початку шістнадцятого століття серед козаків, особливо серед січовиків-запорожців, у великій шані стає побратимство. Між козаками такий зв'язок важив набагато більше кровного, бо рідний брат може зрадити, а побратим ніколи. Сам загибай, а братчика виручай, казали вони. Далі про феномен побратимства у козаків. Ця особливість козацького буття виникла за умов спільного проживання у військовому чоловічому товаристві, коли в ситуації майже постійної війни викристалізовувалося поняття дружби, самопожертви заради товариша, який ставав не просто бойовим соратником, а трохи не єдиною рідною душею, другою половиною. До побратимів зверталися «пане брате, братчику». Воля, думки і прагнення побратимів ставали єдиним цілим, навіть майно у них було спільним і неподільним, а загибель одного з них дорівнювалася смерті обох. Вони дарували один одному коней, зброю, в боях завжди билися поруч. Якщо ж одного з побратимів вбивали, то інший завжди намагався помститися за нього. Кожний вважав своїм обов'язком турбуватися за долю названого брата, не вагаючись віддавати своє життя один за одного. Тому кожен козак, нехтуючи небезпекою, намагався захопити у полон заможного турка або татарина, щоб при нагоді виміняти його на свого названого брата, тобто побратима, який потрапив у неволю. Іноді січовики викуповували товаришів, віддаючи усе, що вдалося накопичити за багато років. Не маючи можливості обміняти побратима, вільний сам йшов на каторгу замість нього, а побратим повертався до товариства. Та й туркам корисніше було мати свіжого, дужого чоловіка замість знесиленого невольницьким життям.
Бувало і таке, що визволений побратим, поживши кілька років на Січі, знову вертався в неволю, щоб там заступити свого вірного товариша. Якщо два або й три козака вирішили стати побратимами, вони проводили особливий таємний ритуал, і з тої миті все в них ставало спільним. На знак побратимства запорожці надрізували зап'ястки і змішували кров, а також обмінювалися натільними хрестиками, що скріплювалося спеціальним молебнем у церкві. Зафіксовано ще унікальний ритуал висадження в одну лунку двох чи трьох паростків дубочків, які у процесі зростання там схрещувалися, перепліталися, а згодом виростали у дво- чи триствольні могутні дерева. Зокрема, цілий гай таких дубів-побратимів є на острові Хортиця у балці Ганівка. Вважалося, що і після закінчення земного життя побратими поєднані на небі в зоряному війську, тому і з'являються сузір'я на небосхилі. Серед відомих побратимів славетні козацькі ватажки Яків Шах та Іван Підкова. Перед стратою у Львові Підкова просив поховати його за козацьким звичаєм. Прохання це виконав його побратим гетьман Яків Шах, козаки якого таємно викрали обезглавлене тіло Підкови і перевезли його до Канівського монастиря. Бажаючи помсти за смерть свого друга, Шах бере в облогу Бухарест і йому видають винуватців загибелі побратима. Гетьман страчує їх лютою смертю. Також славетними побратимами були гетьмани Петро Сагайдачний та Оліфер Голуб, полковники Іван Богун та Данило Нечай, кошовий Іван Сірко та полковник Гнат Улановський, козацькі ватажки Сава Чалий і Гнат Голий. А вищим проявом побратимства вважалося все козацьке товариство. І про ще одне унікальне явище козацького соціуму – військових старійшин. Після військової старшини і курінних отаманів в січовій ієрархії йшли так звані батьки або сивоусі діди, тобто колишні запорозькі військові старшини, що залишили ці посади через старість чи хворобу, або передали їх іншим після військової ради. Численні свідки відзначали особливу роль у війську цих літніх козаків, які мали найбільший вплив на думки та пріоритети всього товариства. Доволі часто вирішували долю окремих історичних діячів та кардинально повертали хід різних визначальних подій, впливали на остаточні політичні рішення війська, втручалися у найбільш запеклі суперечки, які після цього завершувалися прийняттям правильного рішення. Це і були, так би мовити, сірі кардинали війська Запорозького, без дозволу і благословення яких не відбувалася жодна доленосна подія у січовому житті. Досвідченість, прославлена відвага, відчайдушне молодецтво в молоді літа давали право козацьким ветеранам на величезний моральний авторитет у запорозькому війську.
Сивоусі діди, старійшини, були опорою всього товариства, носіями його переказів, зберігачами предковічних традицій і суворими виконавцями козацьких звичаїв. В ордерах Запорозького коша та посланнях різних осіб на ім'я коша діди фігурували на рівні з військовою старшиною і курінними отаманами. У листах від січового товариства вписувалися після імені кошового. На радній площі старійшини займали місце відразу після військової старшини. На курінних радах одразу за курінним отаманом. Під час війни керували окремими загонами, а часом навіть призначалися і діючими полковниками. Під час доволі частих заворушень на Січі діди утихомирювали розгніваних козаків, коли всі інші засоби вже не діяли. Часто вони йшли навіть проти волі власної старшини, не оминаючи й самого кошового, коли бачили в чомусь порушення одвічних порядків запорозької громади. тисяча сімсот сімдесят четвертого року князь Григорій Потьомкін, котрий докоряв запорозькому депутатові Антону Головатому за різні негожі вчинки коша, отримав від нього відповідь: «Кошевой і старшина тому не причиною, а делается сие от общества кошевому і старшинам кучат старики, атамани і войска». Авторитет цих людей був настільки високий, що всякому курінному товариству просто необхідно було мати у себе такого діда, чи й декількох, які б при нагоді лобіювали інтереси куреня. В козацькій історії зафіксовано кілька випадків, коли діди старійшини відмовились полишати Січ мати разом з іншими козаками під час небезпеки і загинули геройською лицарською смертю, обороняючи свою столицю. Зокрема, так сталося в тисяча шістсот шістнадцятому і сімнадцятому роках, коли турки і татари двічі поспіль нападали на Січ і руйнували її. Тоді все військо було відсутнє на місці, у першому випадку перебувало в морському поході, а другий раз вийшло на раду в Україну. Січові діди не схотіли ховатися у плавнях і одностайно вирішили прийняти свій останній бій та загинути зі зброєю в руках. Ніхто навіть не насмілився їх відмовляти від цього чи, не дай Боже, завадити у цьому прагненні. Такий самий останній смертельний бій січові діди прийняли і в лютому тисяча шістсот тридцять дев'ятого року, коли урядові війська Речі Посполитої руйнували Січ після низки козацьких повстань і упокорення козаків. Часто такі старійшини доживали свого земного віку у монастирях та шпиталях, які утримувалися коштом всього війська Запорозького.
на що товариство ніколи не шкодувало величезних коштів. Чимало старих запорожців проживало на святій горі Афон у Греції. А після смерті сивоусі діди користувалися такою честю, що при їх похованні один раз стріляли з гармат, а з малих рушниць більше, ніж по інших простих козаках. І нині, у часи славетного відродження козацтва, в добу новітнього відвоювання наших споконвічних прав і вольностей та кривавої боротьби за саме існування держави, у колі сучасних козаків розповсюджено явище побратимства. Недарма ж наші військовики називають один одного саме побратимами. Та й старійшини також завжди у великій пошані. А про навчання сучасної молоді на прикладах наших героїв і говорити нема чого. Щодня і щомиті наша юнь, хлопці та дівчата бачать, чують та засвоюють ці яскраві взірці жертовного служіння своїй країні, правді і свому народові. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, Книгу сили, дві частини якої «Воля» та «Віра» вже вийшли друком окремими книгами. Шукайте їх в книгарнях, замовляйте в онлайн-крамницях. А поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем для висвітлення в цьому блозі. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.